Так, ми возле слобожанця цього. Зараз знімлю трохи вам поверхностный осмотр. Ну, ви вже його бачили, наверное, зверху, ну все же. А потім приїдуть хлопці, які роблять на ньому, то розкажемо більше за нього. Так. Да, дизайн, звісно, крутий. На вид він дуже крутий. З дисками такими польськими. Це, бачите, як ромашечка яка. Круто дуже. Та, в принципі, на демпферу дивіться. Десь бачив в тіктокі, що, по-моєму, РК Груп такі зробила диски. Ну, кажуть, вони поки тестують, що повилазили були всі демпфера в людини. А так диски що? Обичні диски. Ну як обичні. Вроді обичні, але ніфіга вони, походу, не обичні. Ну, це ми ще покажемо вам, як вони в роботі, як вони роблять, як воно все. Лапа така. Зад, йо-моє. Тут все засрате. Все тече. Ох, йо-моє, розпределитель як тече. Я ж кажу, це поки біглий обзор. Щось за нього більше розкажемо. Буквально там через минут 20, півчаса. Так, директор дивиться на нового слобожанця. Що ти скажеш?
На вид красивий, а так, ну, даже ось оцей гучок кардан. Диви, яке воно маліпусеньке. Значить, колеса, блядь, уїбали більші, нахуй, а карданчики менші. Ну. Т-150 там гучки такі, на що, ёб твою мать. Ну.
Що ще відрізняється від Т-150? Поки хлопці приїдуть, розкажуть за нього, то розкажеш ти щось отличие.
Та не сильно, ну. Не сильно, ну, а це що третю точку додали упору ось на промопор.
А, да, воно диви, воно бач, прям видно, приварено просто.
Да, третю точку додали.
Це хорошо, да?
Ну да, це лучше, конечно. Ну, ж не так воно там пушку ту ламає.
А нам по навеске що ти скажеш? Бачиш, навеска друга що ж. Навеска, конечно, тут тема.
Ну, навіска мощна. Ну, теж, ну що вони, ну трошки на ці оці винти, да, вони по-другому, як на центральному воно зробили. А так, розтяжки ті самі оставили, що завжди їбешся з ними, вони пилякою забиваються, на, щоб їх розкрутити, вічно випалювали.
Оце що на два циліндра навеска зробив.
Ну, да, ну, це таке, ну.
Да, на два.
На Т-150 і воно і одного циліндра хватає з головою.
А. Оці верхні регелі теж ж вроді по-другому вже, чи ні? Чи таке саме? Ну, наверное, на хитезах так.
Та чого? Таке саме, тільки ці вони трошки літьо друге зробили, а все таке саме. Трошки літьо, ну, так само ці рубляні зробили. На... А, і не роздвигаються, на Т-150 двигаються туди-сюди.
А.
А це глухі вже. Ну.
Ну, таке.
Короче, зараз приїдуть, розкажуть.
Ну.
Зараз Костя відкриє, покаже мотор. А який мотор тут вообще?
Івеко, вроде.
Блін, ну він, я ж кажу, красивий зверху, все. Ну.
Який маленький моторець.
До мотора вопросів немає. Є вопроси до всього остального, що тут осталося після Т-150.
О.
І проводка така, ізолентою десь під посадкою делали.
Ну те, що наше діло, наші ділали,
Ну, наші проводку ложили, екран китайський накрився. 6 днів постояли із-за екрану.
А, тут є ступенька. Да, диви, який маленький. Це компресор, да, це компресор.
Так, такі мощні були. Значить, тут колеса, блядь, делали більше, а крестовинки уменьшили.
Так, що ти кажеш, Костя, по екрану? Екран накрився.
Да.
Ну, на мені
Міняли по гарантії.
Щас заліз.
Прикольно сделано і все.
А второе сидіння?
Рычаги поотпадали вже.
На коробку?
На прихватках. Дуже жорсткі рычаги.
Воно на тросах.
Ні, воно, я ж кажу, зроблено все красиво, а. Да, 23 рік. Де ставить туди? Фільтрочок такий манюнький. Це один з салона фільтр автор. Ого.
Ні, це вроде типа як тонкий фільтр і грубий.
А. Що ще, Костя, ти по ньому скажеш? Які його, як ти кажеш?
Ти що, мене знімаєш?
Да, будеш.
Знімаю. Та ти зараз наговорю, <laughs> блін, приїдуть з заводу, будуть ловити.
Так може, їм буде стидно, що вони таке роблять?
Ну, вони, я думаю, їм по барабану.
Ну, а вони, він же ж на гарантії, сервісна якась є, ну як не сервісна, як.
Ну, як сервісна. Всегда з сервісом проблема. Ти приїжджаєш, так Женя доказує, що екран поламався. Це гарантійний случай. Він просто згорів. Просто перестав включатися. А вони доказують своє, що вам треба якусь щас оплатити.
Тоже, сука, блядь.
Щось вони там зійшлися на якійсь сумі, не знаю. Ну, все одно прийшлось нам пошути.
Ну, я поняв, просто.
Литий весь там.
Да, конечно.
Проблема з папка-мамка десь бувають ці бистросйоми глючать і то сліва нема, то подачі нема.
А.
Постав краник, ні, пробуй.
Ну тут вопрос 50 на 50, либо це, либо це.
А так, ну це.
Надо пару нову міняти, пару. І з того, і з того, бо тут пара своя була, тут пара своя. Ну, не пара.
Ну, я понял. Ну, папка-мамка. А так вообще, які ще були з ним. Це він півгода ж, да? Даже півгода, наверное, немає.
Це вторе ТО тільки не пройшов.
Ну, от ТО приїжджає, фірма якась робить чи самі?
Ні, Мотор. Перше ТО 50 часов, вторе 125.
А, він техноторговський, я думаю, якась фірма друга їх. Ну.
Він
А, Укра.
Техніка вроді чи що. А гарантія техноторга.
Я понял. Ну, розпределитель ми дивились з Віталій теж мокрий, все. Ну, а вони нічого не кажуть, що це він мокрий?
Це сказали, що
<laughs> Це нормально.
Така коробка почала потіть ще, там ще буквально сразу. Ну, делать надо, ты же понимаешь, что це все запотевание можна убрать. Ну це надо, блядь, сидіти його крутити.
Ні, ну чуєш, теж ж такі гроші считай, дать за нього і що потім ще самому убирати. Якщо б він був дешевше стояв, то другий вопрос.
Все було спущене, колеса, стремянки, колеса вообще там метрики зажали ключиком, наверное, блядь.
Ну, я понял, що підпережать надо.
Що китайською своєю фігнею все.
А по розходу як він? От на дисковку, допустим, чи не засікали, скільки він на дисковки бере?
Він економніше МТЗ. На гектар виходить, якщо не глибоко херячить, то літрів 6. А якщо по самій скільки йде, то до десятки.
О, то це взагалі нормально. Віталій считай, з, ну, грубо говоря, з паладою.
МТЗ більше.
Ну да. Ну тут і за.
Палада не везде піде, а ці Там забивали паладу.
Да, ці ми теж дивилися.
Взагалі нереально паладою працювати. А тут із-за що скорості, що він взяче, воно не так забиває.
А з якою скоростю він дискує з ними?
А це вже треба всі.
А ми зараз, в принципі, поїдемо, де він буде дискувати. Так, це Жорка на задньому фоні заводився. Зараз покажемо, як слобожанець заводиться. Чи запускається. Давайте. Ну, зараза красиво робить. Ну і іномарка, блін. А в кабіні тихо в ньому? Давайте. МТЗ громче робить, чим слобожанець.
А йому ж треба слів, щоб жидкость вигнати.
Ну тут масло чистеньке, гідравлічне, да, залите?
Було чистеньке.
Вже ні.
Вона бачиш, блін.
<laughs> Да, то вчора Форда. А так, да, з дисками проблем взагалі не було ні разу. Оце як ти кажеш, що тільки розлажування і все.
Це проблема всіх.
Муфти.
Їх треба пару нову купляти замінювати, бо
А що муфти, считай, як на обичних МТЗ, могли б уже щось модніше поставити, я не знаю. Так розпределитель, да, дійсно, диви, як там все тече.
А нельзя ніяк по гарантії, типа, поміняти його, сказати їм? Чи опять скажуть щось не так?
Ну, дивись, це буває там раз в 3 дня.
А.
Вони приїдуть, блін, а воно все розвалиться. Вони скажуть, за виїзд заплатіть і пішли далі.
А, ну да, так ну його в баню.
Ми більше заплатимо, чим нові купимо і замінимо повноцінну пару.
Ні, ну красавець. Все красиво, ну оці мелкі нюанси насторажують дуже сильно. Так як дивіться, край рами. Це хіба нормально? Де? Чи ось о вирізи? Ну це ж, я вважаю, такого не должно бути. Тут все. Диви, Віталь, розказую, диви, як повирізано все, диви, як криво, як ось. Блін, ну і потім, як то кажуть, підтримай українського виробника, воно і охота підтримати, тільки після таких фокусів не дуже, да? Ну робить красиво, да? Вихлоп, зараза. Собрались ми їхати, а екран не показує, да? Опять? А той раз заводили, показував? Так. Поки Коля пішов узнавати, що екран не показує. Покажу вам, що в салоні ближе. Тут отак. Тут дивіться, ну йоптою наліво. Вирізали як попало. Це отам газ ручний. Вони до лучшого не додумалися.
Та мішає піздець.
Та я вірю, ну, щас я. Капець. Це ж надо? Ой, це капець. Маса зато така кнопка.
Угу. Ручник усьо, блядь. Це передній мост включать, виключать. Це цей, блядь, на насоси подачі.
Угу.
Це, короче, включать цей хуй вал отбора. А це навеска все. І четвертий рычаг одірваний нам.
Я дивлюсь, капець, вроді й кабіна, диви, воно щелі видно. Видно, видно, воно світиться. Що, дубль 2 чи як?
Да.
Хуйня, не трактор. Повна хуйня.
Да. Я ж кажу.
Давление в коробці їбе, клапан залягає, блядь. Гідравліка їбе. Рычаги пиздец включаються туго.
Загорівся.
Заводим, блядь.
Що ти йому не казав?
Він не шаре, каже, в таке.
Заводить рычаг на себе.
Ну, як на МТЗ, типа, чи що, щось защита. Ну, я б не сказав, що в ньому сильно тихо внутрі. Ну, тихіше, наверное, чим в обичному Т-150. Я не знаю, ми ще в ХТЗі не катались, цікаво, в ХТЗі може тихіше. Що, він опять потух?
Ну, це газулька, блядь, мене вбиває, блядь. Вона хоч робить, блядь?
Да.
А, як? Не як отут раніше зробити, блядь, да? Да?
Чесно, я вам скажу, разниці я не. А тут не відкривається вікно. Чи відкривається?
Ні, там ручки підставив.
А. <laughs> Що? Сиденье не пневмо. Хотя я ж кажу, воздух постоянный, могли бы и сделать пневмо. Не, ну моща чувствуется в нем. Моща чувствуется и все, да? <laughs>
І солярку з бака.
И обзор, да, конечно, обзор кабинки клевый. Ну, а кондером работали? Вивоза кондер нормально чи не хватає?
Я третій день ганяв.
А? <laughs> Ще й сонця не було, да, для кондера.
Наоборот, треба було пічку включати позавчора, вчора.
Ну да. А скільки він максимум біжить?
По-моєму, 35, блядь.
Ага. Ну, навеска падає, наверное, бо розпределитель тече, да? Походу. Ну, він видно, воно мокрий весь, Костя казав. Сказали, це так і должно бути.
Ага. Я їм кажу, блядь, рычаги туго піздець, вони мені кажуть, ПТшкою забризкай, буде робити. Каже, це тросики, блядь, позакисали.
А оці режими нормально на тросику работають? Да, як Костя каже, саме хороше тут мотор.
А все Т-150.
Да.
А, і руль жигульовський який.
<laughs> Виходов под диски не хватає, і дядько ходить міняє, щоб розкласти їх. Це ще згадать, да, надо, який де.
Не хоче вона й піздець.
Може, замок не хоче відкриватися, бачите? Там циліндрик стоїть, може, десь подачу треба на замок зробити. Замок, мабуть, не дає їй розкластися. О, замок, дивіться, відкрився. І так кожен день.
Це пиздец, да? Таке три рази на день.
<laughs> Даже три рази. Еле виїхали, екран не загорався, тепер не можемо розкластися. Коля каже, це в день раза три таке происходит. Це нормальне <laughs> явлення.
Це може бути муфта не підходить.
Муфти як не підходить?
Ну, у мене ж було таке на катку Рубіча.
А. Я поняв, про що ти. Хоча ж чуть-чуть. Я не знаю, що це тут. Короче, поки Вітальон там за муфти обсуждає, хотіли показати, дивіться, ось палець, щоб ставити, ви поняли, ногу. Дивіться, все зроблено, ну, така ручечка зроблена, щоб не битися руками. Так, зараз я чуть-чуть далі дійду, блядь, щоб ці диски вдруг розложаться, щоб мене не вбили. Хотів показати ще з цієї сторони, де. Оп, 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 де я дивлюсь? А, воно, дивіться, ручки, де регулювати глибину. Чітко зроблені, видно вам, що теж на краях резинові ці, воно все теж резинове, щоб не побити руки. Це, звісно, прикольно зроблено. З горем пополам розложилися, да? І таке ви скільки раз? Три рази в день це легко, да, у вас происходит? Ну, на переїздах, наверное, да?
Постоянно по такому.
Ну, це просто гідровиходов не хватає, походу. Щоб все було, ну, рычагів не хватає. А якою передачею ходите?
Второ, третє.
По слобожанцю відео сняте. Не знаю. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже цікава ваша думка про це все. А я зараз заправляюсь. Ну, заправляюсь, точу каністри. Не охота вже під'їжджати, зараз тягати тут все. Заправляю юмчика і їду допомагати Віталії боронувати. Ну, Віталія приїде, зараз мене смикне, пускай я не хочу тягати. І їдемо боронувати.